Друзі, вітаю! В цьому відео ми з вами розглянемо питання, яким чином оптимізувати дані о ваших товарах для рекламних кампаній Google Shopping. Давайте розберемось, що ж таке дані о товарах, які там є складові. Перше – це назва. Назва обов'язково має включати ключові слова. Друге – це зображення. Має бути якісні зображення, їх має бути мінімум вісім. І в ідеальному світі вони мають відрізнятися від тих зображень, які є у конкурентів. Наступне – це описи. Опис має бути чіткий, там не має бути якихось обіцянок, які не можна перевірити. І він має передавати суть продукту. Наступне – це характеристики. Важливо прописувати характеристики, завдяки яким людина може обрати той чи інший товар. Далі має бути конкурентна ціна та прописані всі умови доставки оплати. Саме ця інформація є ключовою для ефективної роботи рекламних кампаній Google Shopping. Для того, щоб нам розібратися, як нам ще впливати, треба зрозуміти, як працює алгоритм. Алгоритм аналізує наступне. Дані о товарах, те, що ми з вами вже обговорили. Далі він аналізує сезонність на ваші товари, ставку, яку ви задаєте, і на основі цього прогнозує C T R. Якщо у вас неефективно зроблені там назви, зображення не унікальні, то ви вже будете програвати в тому прогнозованому C T R. І навіть велика ставка вам не допоможе. Тому треба дивитись на ваш сайт комплексно, треба розуміти сезонність, треба робити якісний контент, треба працювати з бюджетами. Саме ця інформація і такий підхід допоможе вам ефективніше працювати з рекламними кампаніями типу Google Shopping. Якщо ви залишили запитання, задавайте в коментарях, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!